Ідея з колонками та бочками виникла під час блекаутів, коли були перебої з водою. Зараз їх продовжують встановлювати. Біля кожної колонки укладається тротуарна плитка.
Колонки ми облаштовуємо для того, щоб люди в осінньо-зимовий період могли користуватися водою. Також, якщо будуть перебої з електропостачанням в їх домівках і не буде води, вони також можуть користуватися в будь-який час.
Однак є певні складнощі через велику відстань до ґрунтових вод. Для встановлення колонки на проспекті Героїв дев'ять довелося бурити шістдесят метрів. Зараз у Дніпрі облаштована п'ятдесят одна колонка на лівому березі та тридцять дві на правому. У комунальному підприємстві «Дніпроводоканал» нагадують, вода у колонках технічна, пити її не можна.
Вода перевіряється тільки при тому, коли побудується колонка, береться на пробу вода та робиться висновок, що вона тільки технічна, вона призначена тільки для технічного використання. Тобто її пити не можна, каже, кажемо сразу усім мешканцям, щоб вони не казали, що там тільки питна вода. Вона тільки технічна для технічних своїх умов.
На правому березі Дніпра є спеціальні бочки з технічною водою.
Ємності встановлені на правому березі в кількості вісімдесят шість штук.
Одна з них встановлена у ліцеї номер шістдесят один.
Бочку поставили під час припинення електропостачання і водопостачання в місті. Спочатку вона стояла на вулиці, але взимку, в зв'язку з тим, що вода промерзає, було вирішено занести її в приміщення.
Працівники ліцею слідкують за тим, щоб дніпряни мали вільний доступ до діжки з водою. Знайти бочки та колонки з водою можна за допомогою спеціальної мапи.